Міністр оборони України Дмитро Саламатін на аеродромі Кульбакіно у Миколаєві вручив військовим льотчикам 299-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України формуляри на три модернізованих штурмовики Су-25. Осучаснення літаків відбулось на одному із підприємств оборонно-промислового комплексу України.
На аеродромі Кульбакіно міністр оборони України Дмитро Саламатін привітав льотчиків з Днем Збройних сил, нагородив найкращих та вручив формуляри від модернізованих крилатих машин.
Появилась полностью укомплектованная эскадрилья. Это 12 плюс 2. 12 боевых, 2 учебных, учебно-боевых. Это очень знаменательный день. И я вам скажу, что мы ожидаем в недалеком будущем такие же дни в других бригадах. Поэтому промышленность наша работает напряженно. Очень много делают механики здесь на местах. Мы восстановили здесь эскадрилью, и мы мощь наших военно-воздушных сил восстанавливаем.
Літак Су-25 є одним з основних озброєнь штурмової авіації повітряних сил, тому їхня модернізація продовжуватиметься і надалі.
Реформа в армии идет, идет восстановление техники, идет закупки новой техники. Все у нас в армии идет как положено. И самое главное, растет денежное содержание военнослужащих.
У свою чергу авіатори показали льотний вишкіл під час польотів у бойовому порядку на 14 літаках Су-25 та двох Л-39.